Я кажу як юрист, тому що я бачу справа, яка почалася, ще раз говорю, мова йде про 1 вересня, вручення йому підозр і суд 2 вересня. Це фікція, це стопроцентна була фікція, абсолютна і безумовна. Але далі я говорю як політолог. Слухайте, а ми ж не в вакуумі існуємо. Є ж наші союзники, наші партнери, які дуже добре дивляться з руками. І це наші думають, що от я так наперстками сюди воджу, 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 і усе, і я всіх обманув. Ні. Наперстничником можеш бути на виборах до свого населення. Тут нас це поки що, на жаль, заходить. А от гратися в наперстки з союзниками не вдасться. Там стоїть покадрова зйомка відеоспостереження. Там все фіксують, і коли тільки почалися ці дії по Коломойському, почалася просто вибухнула бурхлива активність. Я вже казав в попередньому цьому блоці, у нас же ж яка ситуація в Україні? Ну, Україна має розірваний бюджет. Це знову тут будуть